Наступна доповідь нашого експерта буде стосуватися захворювання дихальних шляхів, асоційованих з реактивацією Епштейн-Барра в лімфоїдних структурах. До нас доєднується кандидат медичних наук, завідувач лабораторії імунології та молекулярної біології Інституту експериментальної клінічної медицини Національного медичного університету пан Дмитро Валерійович Мальцев. Пане Дмитре, раді вас вітати.
Дякую. Дякую організаторам за запрошення на конференцію. І сьогодні в мене доповідь щодо значення от Епштейн-Барр вірусної інфекції, яка вражає лімфоглоткові структури. От в першому слайді хотів би сказати вам порівняння Е Б В з ВІЛ-інфекцією. Да? Це обидві повільні інфекції, але ВІЛ протікає набагато швидше. Да? От на малюнку показано, що це роки, а Епштейн-Барр вірус може бути латентним декади цілі, а потім реактивуватися несподівано. І тут ще цінність в тому, що вам показано на другому малюнку от, стабільну, нестабільну латентність. Що латентність у нас здається однаковою, насправді вона є стабільною, нестабільною. Це можна порівняти з кулькою, яка знаходиться одна в ямці, а друга на пагорбі. Вона не рухається, да, бо стабілізована, але коли вона в ямці, скільки ви її не піднімаєте, тобто не дестабілізуєте стан, вона завжди під силою гравітації впаде вниз. Це імунокомпетентна особа. Скільки б там вірус би не реактувався при стресі, при навантаженнях, самостійно, без лікування, вірус перейде в латентність під тиском імунної системи, приблизно як кулька під тиском гравітації впаде на дно ямки. Але якщо людина імуноскомпрометована, навіть якщо ця кулька роками буде стояти на пагорбі і не рухатися, одна єдина поштовх, і вона впаде з цього пагорба вниз і ніколи більше не підніметься, бо гравітація буде діяти проти неї. Тобто імунодефіцит, який є у людини, навіть якщо раніше він не проявлявся, він не дозволить підняти кульку от, от в стабільний стан. Тобто вірус буде завжди реактивований. А це, щоб ви розуміли, як буде поводити себе вірус Епштейна-Барр у людини з різним імунним статусом. Е, є питання, а от наскільки часто цей вірус е, уражає лімфоглоткове кільце? От це є матеріал видалених мигдаликів, внаслідок рекурентних тонзилітів, аденоїдитів. І там поряд з бактеріальною флорою методом П Л Р in situ виявляли, чи є Д Н К вірусу Епштейна-Барра. Так от, в аденоїдах це сімдесят один відсоток випадків Д Н К є, і в піднебінних мигдаликах в сімдесят чотири відсотки випадків. Тобто у більшості пацієнтів це не просто бактеріальна, а вірусна бактеріальна асоціація. І подивіться, що немає різниці в поширеності у дорослих і дітей. Тобто це є міф, що це тільки дитяча патологія, а у дорослих такого немає. Він, е, є такі групи пацієнтів, сегменти, які чутливі, в яких вірус буде розмножуватися в мигдаликах. Це здебільшого генетично детерміновано, якщо від, від, відволіктися від СНІДу та деяких інших форм вторинної імуносупресії.
І оця група, вона переходить з дитячого віку в дорослий, майже без втрат, ну, крім цієї невеликої дитячої летальності. І виходить, що однаково буде кількість вірусу і поширеність у дорослих і дітей приблизно. І бачите, є пряма кореляція між навантаженням в різних мигдаликах, в аденоїдах і піднебінних. Тобто от, це пропорційно і, і стану імуносупресії. От чим вона глибше, тим більше буде навантаження. І приблизно вірус буде однаково розподілятися у всіх мигдаликах лімфоглоткового кільця. Тобто є пацієнти з низьким кількістю вірусу, є з більшою, є таке з середньою. Це залежить від того, яка є взаємодія між імунною системою і вірусом. Е, якщо використати більш досконалий метод, ніж P L R in situ, бачите, V U R N A A S H, це такий новий метод, який більш чутливий, то побачите, е, до дев'яноста трьох випадків е, присутність вірусу в тканинах мигдаликів, навіть у дітей асимптомних. Тут використовували пацієнтів з такого особливого регіону, де дуже багато було Епштейн-Барр вірусних лімфом, злоякісних новоутворень. І тут визначали два транскрипти. Один L M P називається, а інший E B N A два. І оцей L M P – це латентність, це безсимптомне носійство, вірус буде завжди неактивний, безпечний. А якщо з'являється транскрипт E B N A два, то значить високий ризик активації цього вірусу, виходу з під імунного нагляду і формування лімфоми. І ми бачимо, що у тридцяти відсотків випадків, тобто у кожного третього пацієнта, отака варіант, коли є і той, і той транскрипт. Ці пацієнти з так званою нестабільною латентністю. У них в будь-який момент під впливом несприятливих чинників буде реактивація. Чому? Бо у них є певні закладені в середній організм імунні дисфункції. А дві третини пацієнтів, да, це так звана стабільна латентність, коли навіть якщо будуть якісь провокації, вірус може самостійно повернутися до латентності після усунення цього навантаження. В цій статті, яка перед вами, показано спектр хвороб. Дуже коротко, але з акцентом на отоларингологію. Да? Що може викликати? Гостра інфекція – це інфекційний мононуклеоз, вам це відомо. А хронічна активна інфекція, як вона проявляється? Да? Це вторинна реактивація, персистуючий субфебрилітет, гіперплазія мигдаликів лімфоглоткового кільця, може бути на цьому фоні рекуренції тонзиліти, бактеріальні, це відводить вашу думку від вірусу, хронічний фарингіт при цьому, лімфаденопатія, вона може бути регіонарна, підщелепні, під'язичні, зашийні, навколовушні, а може бути і генералізована лімфаденопатія, гепатоспленомегалія, може бути окрема збільшена селезінкова печінка без збільшення іншого органа.
Може бути такий періодичний різноманітний висип, більше двадцяти типів екзантем, стійкий лімфомоноцитоз в крові. Ви дуже часто бачите, коли пацієнт з лімфомоноцитозом, да, таким персистуючим. Тенденція до нейтропенії абсолютно відносно, причому нормальна ШОЕ. Ну і може бути багато таких психовегетативних симптомів, які відводять нас до психіатрії. Може бути тонзиліт як моносиндром, просто рекурентний тонзиліт без таких загальних симптомів. Може бути лейкоплакія язику, може бути лімфаденопатія як моносиндром без рекурентних тонзилітів. Може бути такі посттрансплантаційні лімфопроліферативні синдроми. А при імуносупресії, наприклад, у пацієнта з ревматоїдним артритом, який приймає декілька імуносупресантів, можуть бути подібні лімфопроліферативні синдроми до таких, які бувають при трансплантації. Вони дуже подібні. Гемофагоцитарний лімфогістіоцитоз, його дуже погано у нас в Україні діагностують, плутають з лімфомами. Інтерстиційна пневмонія, да, так само як при ковіді, дуже подібна на ковідну пневмонію. Ну і гепатит. Підвищення А Л Т С Т сироваткових трансаміназ такого пацієнта може бути пов'язане не з токсичністю ліків, наприклад, які ви застосовуєте, а з впливом вірусу на печінку. Ми забуваємо, що Епштейн вірус – це причина так званих необлігатних вірусних гепатитів. Це дослідження продовжується от визначенням, які метод діагностики краще. Порівнюється П Л Р сироватки крові або плазми крові з П Л Р лейкоцитів крові або П Л Р цільної крові, да? P B M C, Peripheral Blood Mononuclear Cells. І це два різних методи. У нас лікарі плутають. Навіть у цьому дослідженні, на прикладі інфекційного мононуклеозу, показано, що П Л Р лейкоцитів крові навіть при цвітучому інфекційному мононуклеозі в десяти відсотках випадків не показує П Л Р в крові. Тобто у вас є мононуклеоз, ну, однозначний, а П Л Р навіть при такій гострій інфекції сироватки крові не показує, а П Л Р лейкоцитів крові сто відсотків показує. В цьому дослідженні жодної помилки цього методу не визначено. А при хронічній інфекції то тридцять відсотків може бути помилок П Л Р сироватки крові, а П Л Р лейкоцитів крові майже ніколи не робить помилок, там на один, два, три відсотки всього. Тому е, маєте розуміти, що е, треба, крім сироватки крові, робити ще й П Л Р лейкоцитів крові. Це різні методики, П Л Р лейкоцитів крові більш чутлива методика, особливо для таких неповних реактивацій, які бувають при хронічних вірусних інфекціях, особливо пацієнтів от з рекурентним тонзилітом або, наприклад, синдромом хронічної втоми. Тут сумовані доказові методи, як можна відрізнити латентну і активну інфекцію, кого лікувати, кого не лікувати. От кого лікуємо? Якщо є гетерофільні антитіла, але ті тільки при гострій мононуклеоз. П Л Р сироватки крові так, але не завжди вона буде позитивна. П Л Р лейкоцитів крові P B M C більш чутлива, зверніть увагу, по ній лікуємо. М-антитіла до капсидного антигену вірусу так. G-антитіла до раннього антигену так. Зростання титру G-антитіл до капсидного, а однак не до ядерного, зверніть увагу, в крові в два-чотири рази за один місяць, так називається метод парних сироваток. Потім дивіться, коли капсидних антитіл G більше, ніж ядерних, а в нормі навпаки, ядерних G-антитіл має більше у два-чотири рази, ніж капсидних. Оце такий аберантний розподіл також є показ, що це реактивація. Дуже високий титр G-антитіл до капсидного антигену в тридцять-сорок разів вище референтних значень, при тому, що, наприклад, до нуклеарного антигену може бути більш-менш. Ну і атипові мононуклеари в крові, вони бувають не тільки при мононуклеозі, вони бувають і при хронічній інфекції, просто в малій кількості, і треба, щоб лаборанти вміли їх виявляти. Ну, звичайно, що це не абсолютно специфічні до вірусу Епштейна-Барр, але в деяких рідкісних випадках і при інших інфекціях вірусних, наприклад, при гепатитах Б, С може бути, але в дев'яноста відсотках це асоціація з вірусом Епштейна-Барр. Яке ще може бути ускладнення за ме-, в межах отоларингології і за межами? Я хотів би такі декілька акцентів зробити. Перше, це метааналіз про зв'язок з назальними поліпами. двадцять чотири дослідження в цей метааналіз були включені із таких, е, авторитетних електронних баз даних. І ще показано, що папіломавіруси і епштейн-бар-віруси тісно асоційовані з розвитком назальних поліпів людей. Однак респіраторні віруси, які ГРВІ викликають, які традиційно розглядалися як чинники ризику, виявляються взагалі не асоційовані з цим ускладненням. Бачите, цей метааналіз такий перевертає парадигму, да, що ці віруси, які ми ігнорували, вони виявляються і є чинниками, і предикторами цих поліпів. А ті віруси, на яких ми більш звертали увагу, збудники ГРВІ, да, виявляється, метааналіз не підтверджує, е, що доказова база є щодо асоціації. Це цікавий результат такий для переосмислення. А можуть бути ще важчі ускладнення всередині легень. Так, ось метааналіз, двадцять клінічних досліджень, також авторитетні бази даних і наявність персистуючої навіть, навіть не активної, а просто персистуючої герпесвірусної інфекції, мається на увазі Епштейн-Барр вірус, цитомегаловірус сьомий, восьмий тип герпеса, серйозно підвищує ризик розвитку фіброзу легень. Це дуже важке ускладнення, часто смертельне. Тобто не навіть просто носійство цього вірусу асоційовано з ризиком от такого от рідкісного, але важкого ускладнення. Тому не тільки реактивація, навіть носійство вже не виглядає таким безпечним і райдужним, як нам здавалося раніше. У цьому от, на цьому слайді, це цитата із останніх рекомендацій по лікуванню, показані методи лікування. Що ми можемо застосувати? І ці всі методи діляться на три групи. Лікування на вірус спрямоване, лікування спрямоване на клітину мішень і таке подвійне лікування, коли препарат одночасно діє на вірус і на сприйнятливу клітину.
На вірус це ациклічні аналоги нуклеозидів, валацикловір, фамцикловір, ганцикловір, валганцикловір, фоскарнет, цидофовір. Вони всі віростатики, не видаляють вірус з організму, блокують елонгацію вірусної Д Н К, тільки ви її відміните, зразу вірус буде активний, тому треба лікувати ще імунітет. Друга група спрямована на Б-лімфоцити, тобто вони діють на резервуар, дуже вузький у вірусу резервуар, тільки майже Б-лімфоцити, тому можна його витравити так. Ритуксимаб, це моноклональне антитіло до сі ді двадцять рецепторів Б-лімфоцитів, ефект Б-клітинна деплеція, і це віруцидний ефект, тобто він викорінює вірус, а не просто пригнічує. Метилпреднізолон, він блокує просто розмноження інфікованих Б-лімфоцитів, скорочуючи обсяг резервуару вірусу. Це віростатичний ефект. Рекомбінантний інтерлейкін два, він посилює цитотоксичну імуновідповідь проти інфікованих Б-лімфоцитів, вони гинуть, це певний віруцидний ефект, частковий, не повний, але віруцидний. Також рекомбінантні інтерферони, альфа, бета, гамма, але найефективніший гамма-інтерферон при Епштейн-Барр вірусу. Це так само віруцидний ефект і активація цієї цитотоксичної імунної відповіді проти інфікованих Б-лімфоцитів. Ну і адаптивний Т-клітинний трансфер, який активно розвивається. І є такі подвійні препарати або амбівалентна дія. Це артесунат протималярійний, він блокує як і синтез негайних ранніх білків вірусу. Це і також він блокує проникнення вірусу в клітину, клітина перестає бути чутливою, бо препарат блокує такий білок віментин в цитоскелеті лімфоцита. І лімфоцит не може інвагінувати мембрану, тобто її так втягнути всередині клітини при вірусній, при вірусному інвазії. Вірус просто, така клітина просто не здатна прийняти вірус, розумієте? І це такий подвійний ефект, і тому препарат більш ефективний. Ну і старий препарат ізопринозин з достатньо слабкою дією, але він також мав такий подвійний ефект, це блокування синтезу білку і активація цієї цитотоксичної імунної відповіді до вірус-інфікованих Б-лімфоцитів. Наразі так видається, що препарати спрямовані на Б-лімфоцити, артесунат, вони навіть більш ефективні, ніж ациклічні аналоги нуклеозидів, але для того, щоб це підтвердити остаточно, потрібні додаткові дослідження. От на цьому слайді показано, як відрізняється діагностика первинної і вторинної інфекції, бо часто в практиці плутають і методи первинної інфекції, мононуклеозу переносять на діагностику хронічної інфекції. Це помилка. Якщо шість методів ефективні при мононуклеозі, то тільки тільки чотири методи, а з них достеменно тільки три інформативні при вторинній інфекції, при реактивації або хронічній активній. Які методи тільки ефективні? Подивіться на малюнок. Це П Л Р лейкоцитів крові або цільної крові, це М-антитіла до капсидного антигену вірусу і G-антитіла до раннього антигену вірусу. Подивіться, що П Л Р сироватки крові взагалі авторами не розглядається як достовірний метод діагностики вторинної інфекції. А ми досі застосовуємо П Л Р сироватки крові. Вона буде позитивна тільки при мононуклеозі і дуже з малою такою чутливістю буде позитивна при вторинній інфекції. Треба використовувати П Ц Р лейкоцитів крові і специфічні серологічні тести. Також подивіться, що такий зелений пунктир, антитіла до нуклеарного антигену не збільшуються при реактиваціях. Вони так однаковий рівень. Тільки капсидні G-антитіла реагують на реактивацію. Бачите, синя лінія трошки піднімається при реактивації, але дуже важко іноді інтерпретувати це підвищення, оскільки треба дуже щільно обстежувати в динаміці рівня антитіл. І які особливості терапії? Тривалість велика може бути три-шість місяців. Високі дози від трьох до восьми грам, валацикловіру тільки одного, безперервність терапії, не можна робити перерву до повного усунення. Лікування імунодефіциту, який він є, первинний, вторинний. Вірусасоційовані ускладнення лікування, це може бути і параінфекційні автоімунні синдроми, і це психосоматичні розлади. Додаткове лікування стрептококус піогенес, тому що він має специфічний синергізм з вірусом. Якщо у вас є стрептокок піогенес, перевірте, чи немає коінфекції з Епштейн-Бар-вірусом, а навпаки, якщо у вас є Епштейн-вірус, перевірте, чи нема скритої коінфекції зі стрептококус піогенес. Між ними у них тандем, у них дуже тісний взаємозв'язок. Ну і в гостру інфекцію, коли є реактивація, не можна застосовувати амінопеніциліни, але не при латентності. При латентності можна застосовувати амінопеніциліни і при персистенції. Тільки коли П Л Р лейкоцитів крові або сироватки крові показує активацію. Тому що є специфічна взаємодія між амінопеніциліном і Епштейн-Бар-вірусом. Цей препарат взаємодіє з вірусом і стимулює його розмноження і розвиток алергії і васкулітів. Тому зверніть на це увагу. Тут звертається увага, що вірус викликає психічні розлади. Подивіться, запалення горла Епштейн-Бар-вірусне, да, і галюцинації, да? Незвичний курс Епштейн-Бар-вірусного тонзиліту. Бачите, перша стаття. Потім другий розлад про зв'язок, друга стаття, біполярного розладу або маніакально раніше депресивного психозу називали з Епштейн-Бар-вірусною інфекцією. І, і пропонується автоімунний механізм, да? І також доцільність імунотерапії в деяких випадках субтипу імунозалежного цього біполярного розладу. І третя стаття – це велика депресія, і також ознаки реактивації вірусу, аберантної імуновідповіді проти вірусу і запалення як причини цієї депресії, індукованої вірусом. То все більше і більше статей, що довге таке носійство вірусу, особливо з реактиваціями, приводить до погіршення психічного статусу пацієнта. Він може звертатися до психіатрів. І в завершення, якщо ви хочете глибше ознайомитися з рекомендаціями з лікування, я вас адресую до от нещодавньої статті «Оновлені узагальнені рекомендації з лікування герпесвірусної інфекції всіх видів». Там і Епштейн-Бар вірус буде. Ви почитайте її. Це тільки на В публікаціях PubMed, на метааналізах, систематичних оглядах, контрольованих дослідженнях. І там ви побачите більше інформації щодо діагностики, лікування герпесвірусних інфекцій людини, включаючи вірус Епштейна-Барр. Дякую за увагу і ще раз дякую за запрошення на конференцію.